Привіт, народ! <laughs> Радий вас вітати на своєму каналі, присвяченому столярній. Виникало питання часто, як отримати деревину для своєї майстерні. Я також задавався цим питанням, як купити. В епіцентр не поїдеш, в іншому якомусь магазині, в іншому магазині якомусь по дереву, там хочуть досить великими партіями і так далі. Ну тут в околиці, де приїжджаю я до батьків, є досить багато столя... майстрів-столярів, які займаються таким дуже великим виробництвом. Як мінімум троє їх, і з ними трьома я знайомими, знайомий, є ще в інші, трошки далі знайомі столяри, є дві пилорами, на які можна поїхати, от замовити певну деревину, але її прийдеться ще сушити в себе. Ну, з одним із майстрів я домовився, що він купляє дуб на лісництві, офіційно виписує, має можливість її привезти е, до себе в сушку, сушить місяць. Ну і я з ним домовився, дуже добра людина, Микола, Микола його звати, прізвище його Гавдан. Він казав, що для, для таких потреб, як мені якісь там треба для столярки, дві-три дошки дубові він мені може продати по, по ціні. На той час мені виходило, я його питався, ну, шість тисяч гривень за куб. Скільки там тих три дошки буде мати, він, ну, стільки і заплачу. Тобто людина погодилась. Ще одного столяра, доброго пана Ігора, я домовився, приїхав до нього в цех, ну і він там, в нього працюють хлопці, які дуже багато <laughs> деревини просто, ну як би сказати, на його думку, вони трохи перенищили, тобто відходи вони там покидали, з них можна було склеїти щити, щось вирізати, вони брали зразу цілу дошку і її робили. Тобто я з ним домовився і <laughs> за якийсь, за невеличкий презент, тобто я йому маю подарувати для його дружини розділочну дошку е, торсову, і він мені дав відрізки, тобто він казав, що вони в нього йдуть потім е, на опалення майстерні, на опалення там його допоміжних приміщень. Тобто людина мені просто подарувала. Тут є велика кількість матеріалу складено для таких якихось моїх е, речей, для моєї роботи. Мені їх достатньо вистачить. Для декілька дошок це точно гарантовано, для якихось дрібних е, замовлень. Е, Що я можу рекомендувати, як отримати? Отак, знайомтесь з майстрами своєї справи, які не займаються роботою саме з, ну, з відео.
не викладають свої відео, ну, тому що для них це основне вид заробітку, а для мене це є хобі. І я можу собі дозволити, в мене об'єми є невеликі, я просто працюю заради свого захоплення, заробляю гроші в іншому місці. Тому е, моя порада, от саме познайомитися з такими людьми або поїхати на де є пилорама, то вам завжди можуть якісь такі деревину, залишки, обрізки від їхньої роботи залишаються. Розумію, що зараз основні столяри скажуть, що вони все під чисту е, вигрібають, викупляють і так далі. Ну, можете до них попросити, щоб вони е, вам давали такі залишки, певно, звичайно, за певну плату, або домовитися з ними за якийсь інший гешефт. Ну, е, вже вам вирішувати. Можете разом з ними вступати в колективний такий купівлю деревини. От вам, наприклад, треба пів кубу, третя частина куба, нуль цілих дві десятих куба, ну, а вони там купляють п'ять кубів. Тобто частину, ну, закупити цю деревину, потім собі брати, ну, а знову ж виникає запитання сушити. Сухої деревини справді зараз купити, знайти дуже важко, а ще й при тому, що люди дуже інтенсивно просто вирубують, замість того, щоб платити газ або виробляти субсидії. Ну, я можу показати от послання на відео, де, де люди, от показує, як просто вирубують, знищують навколишнє середовище, просто без дозволів вирубують, ну, дерева, які мають десятки років. Ну, мені просто страшно. Ну, тому я раджу, от варіант майстри-столяри, е, майстри е, разом з ними закупляти великі партії або брати в них відрізки, їхати на пилорами, там завжди є е, запаси самої людини, яка володіє пилорамою, вона завжди має запаси деревини і може вам продати. Ще із варіантів, це ще один із варіантів, ну, шукати по оголошеннях. Люди часто продають такі кругляки, дошку, ну, шукати. Я от таким способом і виходжу в даний момент.